Присутній чорнило Азербайджані штучне мистецтво стратегія мус. Штучний інтелект на службі національного розвитку, як Азербайджан та ОАЕ будують майбутнє освіти та технологій. В останні роки ми спостерігаємо швидке зростання інтересу до штучного інтелекту AI у всьому світі. Ця технологія перестала бути футуристичною концепцією і перетворилася на потужний інструмент, який може докорінно змінити різні сектори економіки та соціальної сфери. Цей вплив особливо помітний у країнах, які прагнуть прискорена цифрова трансформація та зміцнюють свої позиції на світовій арені. Одним із вражаючих прикладів є співпраця між Азербайджаном та Об'єднаними Арабськими Еміратами ОАЕ у галузі штучного інтелекту, що демонструє перспективні стратегії розвитку та впровадження передових технологій. Нещодавно стало відомо про підписання ряду меморандумів про взаємне розуміння МО між прес-мами, спеціалізуючись на великому аналізі даних та штучному інтелекту та уряду Азербайджану. Ці угоди, укладені під час державного візиту президента ОАЕ шейха Мухаммеда бін Заїда Аль-Нахаяни, спрямовані на підтримку національної стратегії штучного інтелекту Азербайджану на 2025-2028 РР та запровадження передових технологій у систему освіти країни. Подія відбулася на тлі підписання угоди про всеосяжне економічне партнерство СЕП між ОАЕ та Азербайджаном, що створює сприятливу основу для розширення співпраці в ключових сферах, таких як технології, інновації та освіта. Чому це важливо? Геополітичний контекст та роль Азербайджана. Події в Азербайджані не слід розглядати ізольовано. Вони є частиною більш широкої тенденції до зміцнення технологічної співпраці між країнами регіону та, зокрема, між країнами Центральної Азії та Близьким Сходом. Азербайджан, який займає стратегічно важливу ситуацію на перехресті Європи та Азії, активно прагне диверсифікувати її економіку та зменшити залежність від вуглеводневих ресурсів. Інвестиції в штучний інтелект та цифрові технології є ключовим елементом цієї стратегії. З іншого боку, ОАЕ відіграє роль лідера в регіоні в галузі технологічних інновацій та цифрової трансформації. Країна активно інвестує в розвиток штучного інтелекту, прагне стати глобальним центром технологічних компаній та залучає найкращі таланти з усього світу. Співпраця з Азербайджаном дозволяє ОАЕ розширити свій вплив у регіоні та сприяти розвитку цифрової економіки в сусідніх країнах. Ключові сфери співпраці – освіта та цифрові трансформації. Підписані меморандуми охоплюють широкий спектр напрямків, від стратегічного консультування до розгортання передових технологій та програм талантів.
Однак фокус на освіті здається найцікавішим та перспективним. Зокрема, планується впровадити інструменти штучного інтелекту в школах та університетах, розробку освітніх програм штучного інтелекту для учнів та створення мовних моделей Азербайджані для навчання. Помічники на основі ШАІ. Уявіть, що вчитель, який має віртуального помічника, який автоматизує звичайні завдання, наприклад, перевірка домашніх завдань, створення навчальних матеріалів та відстеження прогресу учнів. Це звільнить час вчителя для більш важливих завдань, таких як індивідуальна робота зі студентами та розвиток творчих уроків. Персоналізоване навчання. Штучний інтелект може допомогти створити персоналізовані навчальні програми, які адаптуються до індивідуальних потреб та здібностей кожного студента. Це дозволить кожному студенту вчитися власним темпом та отримати необхідну підтримку для досягнення успіху. Азербайджанські мовні моделі. Розробка мовних моделей на азербайджанській мові створить освітні ресурси, які будуть більш зрозумілими та доступними для студентів у різних регіонах країни. Це особливо важливо для тих, хто живе в сільській місцевості або має обмежений доступ до якісної освіти. Пристай – ключ до успіху. Компанія Priait, яка є партнером уряду Азербайджані в цьому проєкті, заслуговує на особливу увагу. Ця компанія спеціалізується на великому аналізі даних та штучному інтелекту та має досвід роботи з урядами та навчальними установами у всьому світі. Підхід з престором, орієнтований на надання консультацій та готовий до використання рішень на основі ШАІ, дозволяє швидко впроваджувати технології та зменшити витрати на розвиток та розгортання. Прискорення впровадження. Priait пропонує готові рішення, які можна швидко адаптувати до конкретних потреб замовника. Це уникає тривалих періодів розвитку та тестування, що особливо важливо для урядів та навчальних закладів, які прагнуть швидко впроваджувати нові технології. Контроль витрат. Priait пропонує гнучкі моделі ціноутворення, які дозволяють клієнтам контролювати свої витрати на впровадження та підтримку технології. Це особливо важливо для урядів та навчальних закладів, які працюють з обмеженим бюджетом. Досвід роботи в регіоні. Priait має досвід роботи з урядами та навчальними установами в регіоні Центральної Азії та Східної Європи, що дозволяє компанії краще зрозуміти потреби та проблеми, з якими стикаються клієнти. Висновки та перспективи. Співпраця між Азербайджаном та ОАЕ у галузі штучного інтелекту є прикладом успішної стратегії розвитку та впровадження передових технологій.
Орієнтація на освіту та цифрові трансформації дозволяє створити основу для сталого економічного зростання та покращення якості життя населення. Роль держави. Держава повинна відігравати ключову роль у стимулюванні розвитку штучного інтелекту, підтримці досліджень та розробок, інвестування в освіту та створення сприятливого юридичного середовища. Розвиток талантів. Необхідно розробити таланти в галузі штучного інтелекту, пропонуючи освітні програми та можливості для навчання та підвищення кваліфікації. Міжнародне співробітництво. Необхідно розвивати міжнародне співробітництво в галузі штучного інтелекту, обміну досвідом та знаннями з іншими країнами. На закінчення, співпраця між Азербайджаном та ОАЕ у галузі штучного інтелекту є важливим кроком до створення цифрової економіки та товариства майбутнього. Успіх цього проекту залежатиме від здатності держави, бізнесу та суспільства поєднувати зусилля та створювати сприятливе середовище для розробки та впровадження передових технологій. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше прикладів успішної співпраці між країнами регіону в галузі штучного інтелекту, що сприятиме розвитку та процвітання всього регіону. Особисто я бачу великий потенціал у використанні штучного інтелекту для вирішення соціальних та економічних проблем в Азербайджані. Наприклад, штучний інтелект може допомогти покращити систему охорони здоров'я, підвищити ефективність державних установ та створити нові можливості для бізнесу. Я також вважаю, що важливо розробити етичні принципи використання штучного інтелекту, щоб гарантувати, що ця технологія використовується на користь суспільства.